Я взагалі працювала контролером В Т К, ну, вхідного контролю, контроля на заводі З Т М К, Запорізький титаномагнієвий комбінат. Ну, а коли почалась війна, роз'їхалася.
Юлію Кушнаренко з рідного Запоріжжя виштовхнули російські обстріли.
Тяжко. Дуже. В мене там родичі, мама, тато, сестра, брат. Ну, я ж з дитиною тут приїхала, тому працюю, відволікаюсь трохи.
Як бачите, тут, на Рівненщині, професію Юлі довелося змінити. Машинобудівний завод на кондитерську фабрику, вхідний контроль на пакування цукерок. Не простих, а з горіхами і сухофруктами. Дубно славиться на всю Україну саме такими цукерками майже ручної роботи. І найпопулярніший серед них – знаменитий чорнослив у шоколаді. Але у цьому феномені я знайшов парадокс. Виявляється, на Рівненщині слив росте мало.
У нас нема садків з сливами в регіоні, там, якщо Хмельницька, Вінницька, там, Чернівецька область славляться цим продуктом, то логічніше було б там розмістити виробництво, але чомусь саме на Рівненщині процвітається.
Чомусь має своє пояснення. Ще за радянських часів Рівненська кондитерська фабрика прославилася саме виробництвом цукерок із сухофруктів. Тепер міць колишнього флагмана занепала, але традицію підхопили аж на трьох інших цукеркових виробництвах в області. Два з них у Дубно. Кажуть, що конкуренція не заважає.
Конкуренція спонукає нас до якихось нових дій, нових кроків. Ми дивимося на них, вони дивляться на нас і щось вигадуємо постійно.
Навіть велика війна підштовхнула до креативу. Від шоку двадцять чотири нуль два змогли швидко оговтатися і після двох місяців простою відновили виробництво.
Ми в прибутку.
І навіть зуміли здивувати ринок новими мотивуючими упаковками.
Наші партнери з С Ш А подзвонили нам і сказали, що потрібна коробка, де буде написано «Слава Україні, героям слава» і жовто-блакитний прапор. Більш нічого не треба. Ми були такі трохи в шоці, ну, як зробити таку коробку? Ну, ризикнули, зробили. Ми самі не очікували на такий результат, що вона вийде настільки гарна.
Я горжуся за нашу Україну, за наш труд.
Що їх всі полюбили, наші цукерки. Вся, всі держави їх нас купляють.
Вам ці жінки нікого не нагадують? Підказка: вони всі працюють із сухофруктами і горішками.
І за того, що вони працюють як з горішками, то вони як білочки.
І ви теж білочка.
Ну, ми всі тут білочки в якомусь розумінні.
Ну, це ж не, не образливо.
Ні, не образливо. Беремо костомашку, виймаємо сливочку, розкладаємо сливочку, дивіться. Беремо четвертину горішка, закладаємо всерединку і закручуємо і ложимо.
Це на перший погляд праця цих людей не складна, але на ногах треба вистояти з восьмої ранку до п'ятої вечора. Кожна цукерка повинна мати стандартну форму і вагу. І накрутити таких треба кожній працівниці до тридцяти кілограмів за зміну. Це я вам зараз заважаю.
Ні, не заважаєте.
Ну, треба швидше це робити, від швидкості залежить ваш заробіток.
Ні.
Ні?
Треба робити якісно, а не швидко. Ну і швидко, і швидкість теж може бути, але якість.
З ділянки ручної роботи сформовані основи потрапляють на лінію глазурування. Далі упаковка. У сусідньому цеху інший профіль – грильяжний. Там більше механізації. Машини готують горіхові суміші і білочки для формування кульок для цукерок не потрібні. А вже потім і грильяжні, і сухофруктні цукерки можуть продаватися як окремо, так і разом. Бо саме асорті вкладають у незабутні коробки, кожна з яких славить Україну і наближає нашу спільну перемогу.